Вітаю! Давайте будемо перевіряти наше домашнє завдання. Перша задача, мені здається, дуже проста. Сподіваюсь, вам вона теж виявилась простою. 8.16. Якою повинна бути швидкість зміни сили струму, щоб у катушці з індуктивністю 50 мГ виникла РС самоіндукції 30 вольт? Ну, запишемо, що нам дано, і будемо розуміти, що ця задача не дуже складна. Індуктивність мілі Генрі ми переводимо в систему інтернаціональну. Якщо в системі в стандартному вигляді це 5 на 10 мінус 2, якщо хтось вигадав, що буде враховувати саме приставку, то це буде 50 на 10 мінус 3. Далі електрорушійна сила 30 вольт. Це у нас електрорушійна сила самоіндукції. І знайти потрібно, як швидко змінюється сила струму. Ну, можна це записати саме ось так. Швидкість зміни сили струму та дельта І на дельта Т. Саме цю величину ми будемо шукати, а для початку запишемо електрорушійну силу самоіндукції. Пам'ятаємо, що якщо ми будемо брати за модулем, то у нас буде індуктивність умножити саме на швидкість зміни сили струму. І звідси ми зможемо знайти дельта І на дельта Т. Це буде РС самоіндукції поділити на індуктивність. Будемо перевіряти одиниці. Якщо розписати окремо, що таке Генрі, то якраз ми побачимо, що у нас все зайве буде скорочуватися, тому що ЕДС самоіндукція, РС самоіндукція у нас вольти, індуктивність в Генрі, і Генрі ми розписуємо як вольт умножить на секунду і поделить на ампер. Вольти скорочуються, ампер поделить на секунду, це і буде одиниця вимірювання сила струма на час. Так воно і є. І підставимо чисельне значення, отримуємо приблизно 600 ампер в секунду. Ну, ось така швидкість. Це велика швидкість, зрозуміло, тому що дуже швидко змінюється зазвичай в таких ситуаціях, в таких умовах сила струму. І так, наступна задача. Наступна задача, вона складніша. 8.43. Під час зміни сили струму в кожному вітку довгої катушки з дроту виникає електрорушійна сила самоіндукції. Ось, бачите, індекс нам в умовах далі, тому я буду намагатися притримуватися цих даних 0,5 вольта і визначена напруженість є віхревого електричного поля у вітках, якщо радіус вітків 3 см. Ну, давайте запишемо, що нам дано. РС самоіндукції 0,5 вольта і радіус 3 см легко можемо перевести в систему інтернаціональної. А знайти потрібно напруженість електричного поля. Але що важливо у нас тут є? Дивіться, у нас Поле вихрове, а це означає, що його силові лінії це будуть кола. І тоді у нас рух буде відбуватися саме по колу. Робота вихрового поля, вона не дорівнює нулю, а вона буде дорівнювати силі, яка переносить електричний заряд, умножить на відстань, на яку цей заряд буде переноситися. Сила – це у нас електрична сила, це заряд умножить на напруженість, а відстань – це у нас буде довжина кола. Тобто, дивіться, що у нас відбувається. З одного боку у нас робота буде сила умножить на відстань. Сила – це заряд на напруженість, а відстань – це буде траєкторія. Але у нас з іншого боку ми можемо сказати, що робота – це у нас був заряд умножить на електрорушійну силу самоіндукції. Ось це ми так робили. Але це одна та сама робота. Тому я можу зараз додати, прирівняти ось цей вираз і ось цей вираз. І ми бачимо, що у нас все трохи скоротитися на заряд, наприклад. І тоді ми можемо знайти звідси напруженість. Це буде електрорушійна сила поділити на 2πr. Але ми знаємо РС, ми знаємо радіус, ну 2π теж вважаємо, що знаємо. Добре, тоді ми можемо копіювати цей слайд і перевіряти одиниці. Але тут в кої віки так класно перевіряються одиниці. Дивіться, як класно. У нас буде вольт поділити на метр. І це і є одиниця вимірювання. Так, ще буває ньютон на кулон, але вольт на метр мені подобається більше, і це правильна одиниця вимірювання. І так, обчислимо, підставляємо значення. Сподіваюся, що ви теж це швидко і без помилок зробили. Це 2,7 вольт на метр. Ось така задача. І у нас є ще одна задача. Пам'ятаєте, був номер у нас з надпровідною катушкою, але ми її розбирали. Сподіваюся, з цієї задачі вам вже було більш-менш можливо впоратися. Ну, але якщо що, я зараз підкажу, і ви зможете розв'язати цю задачу. І так, надпровідна катушка радіусом R маленька складається із N великих витків і має індуктивність L. Знайдіть силу струму І, що виникає в катушці із замкненими кінцями внаслідок вмикання зовнішнього однорідного магнітного поля з магнітною індукцією B.
направлений вздовж осі катушки. Дивіться, що у нас відбувається. У нас буде змінюватися магнітна індукція. Ми будемо вмикати зовнішнє однорідне магнітне поле, тобто у нас спочатку магнітного поля не було, а потім воно з'являється. Якщо у нас з'являється магнітне поле, то буде за рахунок того, що змінюється магнітне поле, буде змінюватися магнітний потік. Але зміна магнітного поля приводить до того, що з'являється струм індукційний, і буде змінюватися струм. Тобто у нас будуть два процеси відбуватися, і саме на цьому ми будемо будувати розв'язання нашої задачі. Давайте спробуємо це зробити. І так, нам дані тільки літери, нам дан радіус катушки, нам дана кількість витків, нам дана індуктивність і нам дана індукція. А знайти потрібно силу струму. Але я роблю рисунок не катушку, тут у мене один виток, ну далі вмикаєте ваше, я не знаю, як воображення, коротше, починаєте фантазувати і будете бачити, що у вас буде багато-багато таких витків. І так, як ми казали, змінюється індукція магнітного поля. Ми будемо вмикати, тобто буде змінюватися, збільшуватися від нуля до максимального значення. І буде з'являтися сила струма, яка теж буде змінюватися від нуля до максимального значення. І ми можемо записати закон електромагнітної індукції два рази. Один раз ми запишемо його через індуктивність і зміну сили струму, швидкість зміни сили струму, а інший раз ми запишемо його так, як було це за визначенням. Тобто швидкість зміни магнітного потіку. Але тут не забуваємо, що у нас не один виток, а їх n. Але це одна та сама РС індукції. Тобто ми можемо прирівняти ось ці два вирази. Більш того, ми бачимо, що у нас знаки мінуса потім скоротяться. І ми можемо розписати магнітний потік як площину на дельта B на дельта Т. Але площину я можу винести за знак зміни, тому що площа контуру у нас, яка буде перетинатися, вона не змінюється, а магнітний поток, саме він, ой, а магнітна індукція, саме вона буде змінюватися. Але у нас все відбувається перпендикулярно до площини, тобто тригонометрична функція буде максимально дорівнювати одиниці, і ми її можемо не враховувати. Тоді дивіться, що у нас відбувається. L індуктивність умножається на зміну сили струму, на зміну часу я скоротила. А ось тут у нас є кількість витків, площу я заміняю як PR квадрат, ну, площа кола зрозуміла. І здесь зміна індукції.
А зараз дуже просто знайти звідси силу струму. Тобто все, що у нас тут є праворуч, ми ділимо на індуктивність. І це у нас і буде відповідь для цієї задачі. Ось така задача. Дуже класно, якщо ви пам'ятаєте, як можна записати закон електромагнітної індукції за визначенням, а потім, коли ми ще трохи змінювали цю ситуацію для явища самоіндукції. Ось таким чином ми все зробили і можемо трохи відпочити.